Я дивуюсь навіть, я при всій повазі до Святослава Вакарчука, до його творчості, до його внеску в культуру України, але я щось взагалі не зрозумів під час однієї з найкритичніших переломних ситуацій в долі держави 5 палаців спорту. Коли отут на паралельній вулиці відспівують в Михайлівському бійця, а тут відбуваються палаци спорту, ну, у мене викликають, ну, цілий спектр емоцій. 6 мільйонів чоловіків в країні не оновили дані, коли їм створили додаток вже, що тобі не потрібно йти в ТЦК, в якомусь сенсі ризикувати, що тебе прямо зараз там ТЦК загребе. І коли отакі речі людина не впорядкувала, ходить на концерт Океан Ельзи, тому я не ставлюсь якось особливо негативно до того, що ТЦК прийшло під... ТЦК може пройти будь-куди, і в цьому є й система певної справедливості.